Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його у свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія, ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марія ж клопоталася усякою послугою. Підійшла вона і каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Коли ж він це говорив, якась жінка підняла голос між народу і сказала: «Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили». Він же сказав: «Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його». В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо Твій святий покров, бо Ти за нас завжди до Христа молишся. Дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо Богородичне свято, яке для нас є дуже близьке, тому що всі ми, знаєте, потребуємо бути, знаєте, в безпеці. Потребуємо також тих обіймів материнських, нараз в дитинстві, коли ми згадуємо, як мама тяжко напрацюється, а прийде ще додому, то ще нам щось готує їсти, потім ще нас погладить, потім ще нам казочку прочитає, та й перехрестить нас, так, знаєте, та й ми лягаємо спати. І то найкращий, напевне, тоді сон. Але якщо тепер подивитися уважно, то забуваємо ми за то. Зараз годі дитину відірвати від телефона, очі вже червоні, вона ще троха, ще троха. І навіть оці всі мудрі люди кажуть, що якщо хочемо добре спати, то вже годину перед сном, то вже не можна ні телефона, ні телевізора, бо то все, ні комп'ютера, бо то все подражнює нас. А то все ж таки бачимо, оця турбота материнська закладена в кожній людині, в кожному серці. І якщо історично подивитися, то ця турбота матері почалася з біди, бо на то місто напали загарбники. І в тому місці був такий безцінний чи дуже цінний атрибут Пресвятої Богородиці – риза, частина ризи і того поясу. І вони в тій церкві зібралися і просили ласки і захисту. І бачимо, що вони цього не бачили, але такий описує юродивий Андрій, який бачив в такому якби видінні, де Богородиця зайшла десь аж над ранок, і вона зняла з себе цю хустку, якою вона була покрита, і так покрила тих людей, які до неї заносили ці прохання. І ставимо собі просте питання: а що би було, якби ті люди не просили, не заносили прохання до Матері Божої? Очевидно, ми можемо мати таку спокусу: о, ба, у нас немає частина ризи Пресвятої Богородиці, то як ми будемо молитися, правда? Вони ж то мали, вони були кращі. Та, дорогі браті і сестри, Богородиця нам об'являлася не один раз і в чудотворних іконах, і в відпустових місцях, то зараз маємо найціннішу молитву, то молитву на Вервиці. І спочатку вона, знаєте, така тяжка, така вона якась довга, якась така, що то так постійно Богородице Діво, та й Богородице Діво, та й Богородице Діво. Колись у нас в монастирі, я вже колись розказував, що один прийшов зі Східної України до монастиря, а то серед тих всіх наших молитов монаших, які ми сі маємо навчити, то є також спільна вервиця, де ми стаємо в такі колони і йдемо собі так по тій алеї, якщо то було літо, а якщо зима, то по коридорах, і одна колона молиться Богородиці Діву, і друга. А він так трохи з ними походив по тому городі, знаєте, та й думає, що то таке Богородице Діво, нічого не розумів, та й пішов позички їсти. Ну, порічки, у нас кажуть позички, він пішов порічки їсти. Ось, але щойно пізніше доходить до нас, знаєте, як ми з Матір'ю Божою тоді переживаємо всі свої події. Тому дуже важливо мати собі вервицю, а навіть мати вервицю не тільки в одній кишені і в одній сумці, а майже всюди. Де ми йдемо, бо то нараз ми там вервичку лишимо, а вже там не маємо. Очевидно, що мені одна людина казала, що отче, то можна пальці перебирати. Та певно, що можна. Кому як пасує, але сам спосіб молитви, оцей перебувати з Богородицею і заносити все, що є сьогодні в мене на серці. І завтра на серці, і післязавтра. І Богородиця буде давати нам силу, щоб ми могли опікуватися іншими. Звідки та мама черпала оте, що крім того всього тяжкого дня, то вона ще турбувалася ще своїми дітьми? Та від Господа Бога. Багато ми можемо прочитати про тих жінок, які зранку вставали, і заки вони йшли до тих всіх клопотів, то вони ще відкривали кусочок Святого Письма, читали. Сиділи з Богом і розказували всі ті турботи, які будуть зараз чекати на протязі тої жінки дня. І вона просила благословення, щоб те, що вона не може, щоб Господь то провадив. А те, що вона може, то давав їй сили, благословення, ласки тої турботи. Ми то все пам'ятаємо. Але то естафета приходить до нас. Ми стаємо на те місце, де треба поблагословити, казочку прочитати. І ми нараз дивимося, що ми забуваємо за то, бо сердимося, чого ж тут такі внуки збиточні, чого ж вони молитися не хочуть, чого ж вони, чого ж вони, чого ж вони, чого ж вони, чого ж вони. Знаєте, такий цілий список. Та може ми то забуваємо теж бути тими такими, знаєте, щоб Богородиці попросити тої ласки, тої опіки, тої турботи. І нараз буде достатньо, що коли ми дитину перехрестимо, поцьомаємо, обіймемо, та й хай поки що вона біжить, бо вона думає, що зараз щастя десь де-інде, не в тій зупинці. І сьогодні свято так би нас трохи зупиняє, знаєте, серед того гармидеру, серед тих всіх клопотів, розчарування, того зла, отої війни, бо бачимо, воно ся не закінчує, воно тільки погіршується. І навіть дуже гарно, що наші воїни мали це розуміння, що покров Богородиці в їхньому житті займав центральне місце. Не зброя, а передусім оця материнська опіка, щоб їм допомогти, щоб вони могли захистити і опікуватися своїми сім'ями, іншими людьми. Тому сьогодні ми, коли стоїмо на цій божественній літургії, дуже маємо багато до роздумів, дуже багато. І коли ми говоримо, що Богородиця покрила нас своїм покровом і дала ті дари, що ми потребуємо, то означає, то коли ми собі вервичку перебираємо, знаєте. То коли ми є тут на Божественній літургії, святкуємо це свято, пригадується ця пам'ять. І все, що є на серці, дуже важливо то Матері Божій поручити. Хай вона то попровадить, хай вона ті дари принесе і в моє серце, і серце наших сімей, а особливо наших захисників. Хай вона поблагословить їх всіх та й навчить також, чи також нараз через нас, бо то є дуже гарна традиція, де ми в'язали вервиці і воїнам передавали. І вони вішали на шию, і так воно там залишалося. Але то добре, щоб якось делікатно допомагати їм, щоб вони навчилися також і з Богородицею спілкуватися. Але це перший етап. Перший етап – це взяти вервицю. Другий етап є не боятися тої вервиці, познайомитися. Познайомитися з тою молитвою і з Матір'ю Божою спілкуватися. Хоч не всі воїни. Недавно я спілкувався з таким одним воїном з нашої парафії. Каже: «Отче, ми одного разу таке попали. І я от першим ділом, то коли ми там засіли туди, то я першим ділом, то я витягнув вервицю. І за ким то все сі заспокоїло, то не одну я вервицю з Матір'ю Божою перейшов. І тільки вона мене звідти і витягнула». Це, дорогі браті і сестри, наша ця частина ризи, яку мали ті люди в Влахерні, а то Богородиця дала доступ для всіх. Немає такої, як би то сказати, що хтось не мав би можливості тепер купити вервицю і вчитися на ній молитися. Та подія, оцей напад отих загарбників, Дала можливість в особливий спосіб звернутися до Матері Божої. Вона в особливий спосіб відповіла. Так само всі події, які в нашому житті трапляються, це теж є особлива нагода, щоб ми до Матері Божої заносили ті прохання і не казали, як вона це має зробити, знаєте, бо ми нараз заносимо до Бога прохання і кажемо, як то Бог має то все виконати. Бо інакшого геніального плану немає. Не треба. Хай Бог то те попровадить. А нас хай поблагословить, щоб ми те служіння, яке від нас Він покладає, очікує, щоб ми то з Божої благодаті то робили. Зупинялися зранку, собі одну десятку вервиці помолилися, відчуваємо більшу потребу, помолімося більше. Чи їдемо на роботу, собі перебираємо пальчики і заносимо ті прохання. Вертаємося з роботи, дякуємо Богові. То ще не всі наші обов'язки. То ще треба обняти своїх рідних, поблагословити їх, навіть коротенько з ними молитву цю до Матері Божої під Твою милість промовити. Це здається, що таке дуже маленьке, а це нараз буде достатньо, щоб Господь показував нам цінність оцих всіх Божих речей. Просімо про ці дари, дорогі браті і сестри, в особливий спосіб за заступництвом нашої Матері. Нехай вона покриє в особливий спосіб своїм покровом наших воїнів, наших захисників, нашу владу в особливий спосіб. Також вказує їм той вибір, який завжди, кожен день перед ним стоїть. Чи довіряти Богові і наслідувати всіх святих, і це не буде просто. Чи піддаватися тій спокусі, віруючи оцій мамоні, знаєте, отому такому зиску, а життя дуже є коротке, воно дуже швиденько проходить. І багато речей ми хочемо, можемо нараз змінити чи направити, а бачимо, що багато вже речей є втрачено. Але ж є багато речей тепер, яких ми можемо за них молитися, їх міняти, будувати, плекати. І оці такі прості речі, знаєте, материнські, то нехай Богородиця нас покриє, щоб ми могли це передавати добро і нашим ближнім. Слава Ісусу Христу!